Баленсіага.
Давай, давай, підбігаємо до них, давай, вітаємося.
Я це виріжу. Голландський штурвал.
Друзі, всім привіт! Мене звати Настя HAINICHAKIYO, і я придбала цей ютуб-канал за один мигдалевий круасан. Не дивуйтесь, це було максимально легко. В принципі, так само, як і, мабуть, розпочати бренд в українській фешн-індустрії, а може це й не так легко, не знаю, ніколи не розпочинала бренди. Одним словом, сьогодні говоритимемо з вами про українську фешн-індустрію, я ж в цьому розбираюсь.
Це правда, у нас тут сьогодні експерт. Ми сьогодні цей во той во. Можливо, матюкати, а можливо, дуже-дуже сильно лизати дупу українській модній індустрії. І сьогодні у нас в гостях Андре Тан.
Всім привіт, я трішки експериментую зі стилем.
А якщо серйозно, у нас сьогодні в гостях Настя Тимусь, авторка телеграм-каналу Семецер, правильно?
Да, сімітяги, чесно кажучи, я не знаю, ну, знаєш, от часто мене запитують два найпопулярніші запитання, це що це означає, це з французької означає кладовище, а по-друге, як це читається. Як це читається, я не знаю. Ну, я так назвала телеграм-канал, коли в мене була ера любові до екзистенціалізму, я познайомилася з Альбером Камю, і в мене почала, знаєш, ця от іти, іти зсередини.
О...
Я думаю, треба щось таке максимально контрастне, щоб була і смерть, і життя, і, і красиві букви, і обов'язково оці такі французькі особливості, коли зверху є рисочка. Тому сімітяги, кладовище.
Ну, у мене в житті Камю не з'явився достатньо довго, але у мене в житті дуже рано з'явився Кафка. Думаю, по мені це дуже сильно видно.
Ти е, можеш рандомно перетворитися в жука і почати лежати на ліжку просто.
А я вже. Цей ютуб канал закривається, це останнє відео. Наступні відео будуть від Насті.
Точно, я ж його купила. Sorry, sorry, так.
Так.
Постійно забуваю, ох, ці покупки спонтанні.
Так. Українські бренди. Українська мода, вона насправді достатньо, ну, яскрава. І поговорити сьогодні буде про що, тому залишайтеся з нами на лінії. І якщо вам цікавий більш такий, знаєте, професійний підхід до світу моди, тому що мій телеграм-канал, ви знаєте, я там викладаю щось зі світу моди там раз в тиждень, а все інше, це типу, знаєте, всім привіт, з вами знову Борис HAINICHAKIYO, сьогодні ми будемо мацати мою кішку всім телеграм-каналом. То у Насті телеграм-канал дійсно дуже і дуже професійний, і коли я на нього заходжу, я прям, ну, дивуюся, що у нього настільки мала аудиторія, тому що, по-перше, написано краще, ніж в українському vogue. Український vogue я люблю, але в цілому, знаєте, Condé Nast, vogue я трошки-трошки, ну, не кенселю, але не дуже, знаєте так, не палаю цією палкою любов'ю. Тому, якщо вам реально цікавий підхід до українських брендів, взагалі професійний підхід до світу моди в цілому, то Настин телеграм-канал ідеально вам підійде, і я залишу його у посиланні і в закріпленому коментарі, тому, будь ласка, переходьте і кайфуйте від світу моди.
А ми перейдемо до нашого Elephant in a Room. Який твій улюблений український бренд?
Я, перш ніж відповідати, хочу тобі дуже сильно подякувати за такі прекрасні слова в мою сторону. Для мене, правда, це дуже цінно. Твоя думка, ти знаєш. І український vogue, я вважаю, виділяється дуже сильно з тусовки інших вогів.
Ну, він такий, знаєш, більш артистичний. Отже, який твій улюблений український бренд?
Чесно кажучи, ми з Борисом взагалі не продумували сценарію, але я знала, що за запитання буде. І я така стою в ванні перед дзеркалом, намагаюсь певним чином підготуватися до цього дуже такого важливого інтерв'ю. Насправді, якщо без жартів, то мені першою на думку спадає Літковська, бренд Лілії Літковської, доволі давній на нашій fashion-арені, і люблю його за певну сміливість у крої, навіть можу сказати авангардність, і те, як Ліля поєднує українські етномотиви, власну щирість, справді хороші тканини. У неї є певна маскулінність в силуетах, у неї є вишита на сорочці молитва українського націоналіста, яка не є заграванням з важливою для нас темою, яка є абсолютно в контексті і яка справді чіпає за душу. Мені це дуже подобається. А твій?
Так, я її теж дуже люблю. Вона, знаєш, мені не за вайбом саме бренду, а за ідею нагадує японську модну школу, коли поєднується оцей поділ етно з якимись мега сучасними силуетами, з якимись мега прогресивними поглядами в майбутнє. Не буду казати про українські бренди, але я бачу дуже багато етнобрендів, як українських, так і не українських, які прям, ну, оця от байрактарщина і інша шароварщина. Я вважаю, що це має місце бути, тому що нам потрібна своя українська крінжа. Буквально у мене є experience, коли я бачу, що українські діти вже не слухають інстасамку, а слухають це «Сідай, я тебе прокачу», чи як там ця пісня. Тому е, все ж таки, я не прям, знаєте, борюся за чисту українську культуру без крінжі, але все ж таки мені набагато краще бачити якийсь там реально по справі етнічний бренд, ніж якісь там, знаєш, вишиванки з ринку накльопані десь навіть не в Україні, а в якомусь Китаї.
<laughs>
Тому я її теж дуже сильно люблю, вона теж дуже така надихає навіть на щось нове. А особисто для мене, у мене навіть не такі, знаєш, широкі бренди мені подобаються. Ось у мене є два бренди, які мені прям дуже-дуже подобаються. Один з них це бренд Fetish Wear Anoeses, Anoeses, чесно, не знаю, як правильно pronounce.
Аноезис. Я думаю, так. Я так думаю, я точно не знаю, але мені здається, Аноезис.
Якщо хтось з працівників і інших людей, пов'язаних з брендом, це дивиться, будь ласка, розкажіть, як правильно пронаунсити ваш бренд. Спілкуюся з десятьма людьми, всі кажуть про цей бренд по-різному.
Anyways, мені дуже подобається цей бренд, як, власне, асексуалу. Мені подобається більш така, знаєте, естетично-фетишна направленість. Це не якась там е, гігантська анальна пробка, що теж має місце бути. Знову ж таки, ми не слатшеймимо на цьому каналі, але мені дуже подобається ця естетично-фетишна направленість. Мені дуже подобається, що вони, скажімо так, не засилюють себе в рамки, знаєте, там, це для жінок, це для чоловіків. Вони роблять реально круті фемінні речі, вони роблять дуже круті маскулінні речі. Була колаборація з одним брендом, який я теж дуже люблю, Кофта український. Кофта — це прям важкий люкс, але важкий люкс, який на мене того коштує. Наприклад, мені в їх колаборації дуже і дуже сподобалася маска, якщо ти бачила, оця, типу, рота закриває, прям бомба.
Так, так, так.
Я просто, знаєте, сиджу і мрію.
Це було прекрасно.
А другий мій улюблений бренд — це, власне, перший український бренд, про який я дізналася. Перший український бренд, який ще до того, як я прям дуже сильно занурився в світ моди, я тоді ще працювала моделлю. І, ось, знаєш, була ця мода на таких дрейн, емо, скейтер-боїв.
О, Боже, що це за бренд буде?
І мені дуже тоді сподобався бренд Killtful. Я дуже люблю Killtful. На жаль, у мене не так багато їх речей.
А я, до речі, не знаю цього бренду, віриш? Оцей Killtful, як ти кажеш він.
Він не дуже великий, і він реально, знаєш, такий більше направленість реально на таких skater boys. Ну і Killtful для мене це, власне, бренд, який існує на грані реально мистецтва, тому що, ну, певні речі реально це видно, що дизайнери бренду, я не знаю, там дизайнери, дизайнери стараються і реально роблять гарні речі. Це бренд стрітвіру, і мені він подобається як бренд стрітвіру. Ну і Андре Тана люблю.
<laughs> Я хотіла підхопити твою таку тему про стрітвер і про спортивну стилістику. Як на мене, це одна з таких мікро... Не те, що проблем українських брендів, це водночас і нас, як споживачів. Сьогодні вранці я виклала допис на канал, де було представлено підбірку нових колекцій літніх дропів українських брендів. Там було три бренди, доволі affordable за своїм прайсом. Кулаковський, нова колаборація German з, до речі, секс-шопом Inside, дуже цікаво. Вони презентували гендерно-нейтральний одяг, його може одягати кожен, незалежності там від гендеру.
Україна винайшла унісекс.
Ну, реально, це правда. <laughs> І третій бренд – це Окрик. Усі речі там, вони доволі легкі, базові, без жодних вичурностей. І прилетів в коментарях такий, не знаю, відгук, думка, що усе це одинакове, таке вже було, ці сукні схожі, такі сорочки вже були. І от у мене виникає питання. То прилітають коментарі про те, що супердорого, українські бренди просто недоступні. Коли бренди роблять доступну сукню з крутою інноваційною, можливо, складкою в новому для себе матеріалі за доступною ціною, прилітає коментар, що таке вже було. От ця проблема мене трошки Тригерить всередині. Неможливо, як на мене, абсолютно новий дизайн, хоча абсолютно нового нічого створити не можна, якщо у нас ціна не кутюрна.
Так, ми живемо в двадцять першому сторіччі, навіть кутюр нічого нового немає.
У нас бренди представляють свої певні конкретні коди. Я говорю про хороші бренди, котрі працюють над своєю певною естетикою. І, наприклад, для бренду Кулаковський, про який згадували в підбірці, новим є те, що вони вперше презентували усю колекцію, котра виконана не зі шкіри, бо бренд знаний за те, що працює зі шкірою. За свої шкірянки, які купляють по всьому світу, там, не знаю.
Для тих глядачів, хто не дуже шарить, щоб ви розуміли, це як дуже відомий український бренд Ксенія Шнайдер і Денім.
Так.
Якщо ми думаємо про Ксенію Шнайдер, ми думаємо не про її, до речі, дуже круті костюми в колабі з Адидасом. Чорний костюм мені запав в душу. І це для мене переплюнуло діловий костюм Balenciaga Adidas. Переплюнуло, тому що це був той костюм, який мені дуже сильно хотілося. Це, знаєте, коли б я купила цей костюм, я не, до, не багата людина, в мене немає мільйона грошей, щоб купляти костюми колаборації Balenciaga і Adidas, але я для себе колись сказав, і коли ще там були цим Balenciaga fanboy, Balenciaga fan the що коли я куплю цей костюм, я буду розуміти, що я I did it. Я справився як людина. Але зараз я бачу цей костюм Ксенія Шнайдер Adidas, і я прям I need. Але все ж таки, просто щоб ви розуміли, що, ну, коли ми думаємо про Ксенію Шнайдер, ми думаємо про денім. І з цим брендом точно так.
До речі, про Ксенію Шнайдер, ти коли запитував про улюблений український бренд, дуже довгий час Ксенія Шнайдер була моїм улюбленим українським брендом, просто тому що це була така неймовірно рідна моєму серцю історія. Про цей український бренд я дізналась найпершим, і я була захоплена. Ксенія, як на мене, саме та людина, котра винайшла новий підхід до деніму, запропонувала абсолютно нові силуети, які зацінили не лише в українському середовищі, а й за кордоном дуже-дуже масово. Точніше, мені навіть здається, у відсотковому співвідношенні за кордоном це навіть більше. І про це свідчать її колаборації, котрі відбуваються то з європейськими різноманітними не лише брендами. Здається, у неї був колаб з супермаркетом. Це звучить не надто елітно, але це була дуже хороша колаборація.
Коли у мене в майбутньому буде бренд, тому що я розумію, що мені потрібен час, але це має бути. Я хочу це в своєму житті, я до цього буду йти. Мені, ось я зараз розкрию всі свої плани, я мрію про колаборацію за тебе. І це не іронічно, я дуже хочу колаборацію за тебе, можливо, знаєш, якісь шкіряні мішки у вигляді пакетів А Т Б, знаєте, як у Баленсіаги були оці сміттєві пакети.
Я одразу про це подумала, так, це дуже круто.
Можна зробити з білої шкіри Пакет А Т Б.
Подобається, мені подобається.
А Т Б, якщо ви мене дивитесь, напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви про це думаєте.
Ну, як на мене, якщо тобі цікава моя думка, то це просто прекрасна ідея. Я дуже люблю, коли йде гра на контрастах, максимально елітно і максимально утилітарно поєднується. Мені здається, це новий погляд на велику кількість речей. І от я вже згадувала сьогодні, коли говорила про колаборацію з, наприклад, секс-шопом. У бренда одягу і у бренду інтимних іграшок співпали цінності, співпали їхні бачення, і вони створили легкий крутий одяг, який не має жодних обмежень, і це пропагує і перший, і другий з представлених у колаборації марок. До речі, ти згадував про anoeses і їхні колаборації. Одна з моїх найулюбленіших вийшла зовсім нещодавно. Була вона зроблена з Нікітою Гудзовським, це український митець. Мені дуже-дуже сподобалось позиціонування бренду так само в пропагуванні цінностей, які доволі важливі, хоч я знаю, що на різні колаборації українці, ну, колаборації, приурочені до місяця Прайду, українці реагували не дуже однозначно.
Ну, в принципі, ця колаборація, вона була достатньо очікуваною, тому що, ну, anoeses – це не просто бренд, який робить одяг, вони займаються секс-просвітницькою діяльністю, у них є свої певні курси, у них є свої певні статті щодо сексу. Отже, це не було настільки неочікувано, але все ж таки колаборація достатньо цікава, але, як на мене, вона була достатньо простенька, імхо. Тобто просто, знаєш, написи на готових цих. Можливо, я просто трошки не розумію, знаєш, цього сентиментального значення для ком'юніті, для ел ге бе те-ком'юніті, можливо, я це просто не розумію, але все ж таки, для мене, наприклад, їх колаборація з кофтою була настільки яскравою, що оця колаборація з Київ Прайдом для мене це, знаєш, як просто лімітована серія вже готових речей. Я там, не знаю, не пам'ятаю, який бренд, якийсь відомий бренд, можливо, ти мені нагадаєш, колись випустив, вони постійно випускають чорний одяг, і типу вони випустили свої стандартні найвідоміші е, моделі у яскраво-рожевому. Чесно, не пам'ятаю, можливо, це взагалі мені десь приснилося, наснилося, але...
Це твоя колаборація за тебе, все білі-білі-білі пакети, а потім різко Валентіно Пінк. Але не про це. Ми говорили про колаборацію з Нікітою Гудзовським і anoeses. Насправді для мене це більше колаборація з ним, ніж з Київ Прайдом, тому що Гудзовський знаний за те, що у нього доволі мінімалістичне просте мистецтво, силуетне, я б сказала, він може намалювати чорною фарбою, широкими мазками силует чоловіка, і це його естетика. Так він зробив білою фарбою з чорними корсетами, до прикладу, бренду anoeses. Тому я це вподобала.
Можливо, я просто реально не знайомий з творчістю цього митця, тому що я визнаю, я не знайомий з творчістю цього митця, і, можливо, тому я не дуже зрозумів цю колаборацію, але все ж таки сумка у вигляді дубці від anoeses і кофта – це
Я визнаю, що це просто шикарно, і взагалі сам бренд кофта для мене був своїм часом відкриттям. Я познайомилась з ним минулого літа і була вражена. Я такого ще не бачила. І губки, і анатомічне серце. Коли я говорю про анатомічне серце, то для мене це Іван Фролов. <laughs> Анатомічне серце для мене це Іван Фролов, якого я також шалено люблю. І я знаю, що в Бориса начебто інша думка з цього приводу не така приємна, як у мене.
Фролов, я нічого проти нього як дизайнера не маю, я нічого не маю проти бренду. Бренд неймовірно крутий, бренд один з найуспішніших українських брендів, і він реально виводить українську моду, як і Руслан Багінський, на новий рівень. До речі, Руслан Багінський, я трошки відволічуся від теми Фролова, мені не хочеться чіпати, залазити на це поле, але Руслан Багінський – це приклад того, як я завжди кажу, якщо у вас є мрія, йдіть за цією мрією. Подумати, що може зробити такого великого для моди, для української моди, для світової моди бренд, який спеціалізується лише на капелюхах. Тобто так, він зараз вже випускає не тільки капелюхи, але все ж таки його спеціалізація – це капелюхи. Але розуміючи, що я не збрешу, наприклад, якщо скажу, що Руслан Багінський – це, наприклад, на рівні з Cult Naked, це найуспішніші українські бренди. Це просто найвідоміше в світі. Я вибачаюся на концертах Бейонсе, Бейонсе і її танцівники в капелюхах Руслана Багінського, які тільки зірки світові не були в капелюхах Руслана Багінського. Я вважаю Руслана Багінського не тільки fashion-генієм, але й маркетинговим генієм. Тому що те, що він зробив, це з розряду, ну, не скажу, що дива, тому що мені не хочеться якось принизити його неймовірну роботу, яку я впевнений, що він робить і робив, якоїсь надлюдської сили. Але back to Frolov. Мені дуже подобається, наприклад, як він одягнув Джамалу на Євробачення. Мені дуже подобався цей образ. Але, як на мене, як на мене, по-перше, я трошки втомилася від сердечок. А по-друге, я, ну ти знаєш, я люблю більш такі стримані речі. У мене, якщо гардероб відкрито, у мене там п'ятдесят відтінків сірого. Для мене Фролов – це круті речі, але речі, які б я не одягнув особисто, тому що вони дуже яскраві, мені не подобається цей фестиваль життя. Мені не подобається бачити щасливих людей в яскравому одязі. Мені хочеться бачити якихось напіввампірів, блідих, які виглядають неначе там вони не їли три дні, у якихось чорних балахонах. Привіт, Рік Оуенс, привіт, там, Hank the Hound, привіт, Баленсіага до цих всіх скандалів. Тому що зараз Баленсіага об'єктивно, ну, я перестала любити Баленсіагу, і вони скатилися. Що це за спідниці, які виглядають як полотенчик? Ну, ну що це? Я теж таке можу зараз, секунду.
О, зараз буде fashion-шоу.
Fashion-шоу Баленсіага
О, ну finally.
на каналі Бориска HAINICHAKIYO. Баленсіага Кутюр пост-шоу.
Це вже мій канал, це канал Настя HAINICHAKIYO. Не забувай, мальчик, ти тут в приймах сьогодні.
А, ой, вибач, вибачте, я, я тут ніхто.
Ага. Ну, сьогодні ще вибачаю. Я трошки перехоплю в тебе право слова і почну з Руслана, почну здалека. Для мене історія Руслана, він дуже малослівний і давав дуже мало інтерв'ю. Те, що я змогла прочитати, зрозуміти і зробити з власного емпіричного досвіду, це те, що він неймовірно працьовитий і секрет його успіху – це команда. Нещодавно він випустив в своєму інстаграмі відео, де розповідав про те, як вони працюють, і велику частину відео займали саме його працівники, котрі перебувають в процесі роботи. Також цей бізнес, наскільки мені відомо, є сімейним. Допомагає дуже сильно йому його мама, яка не просто допомагає на правах того, що вона його народила і його родичка, тому мама, давай впрягайся. Ні, вона абсолютно працевлаштована, вона займає, якщо я не помиляюсь, доволі високу посаду. І сам Руслан, мені подобається те, що він працює не дуже голосно. От якщо у нас є термін quiet luxury, то от мені здається, це дуже резонує з Русланом.
По-перше, Руслан Багінський – це такий український Мартін Марджела.
Oh, a bit.
Це таке, щось інкогніто.
Я коли вжила слово емпіричне, зробила це не випадково, тому що з Русланом ми пересіклись на вулиці. Разом з моїм товаришем Родіоном ми йшли і по вулиці, і це було минулого літа.
Oh my God!
Так, я не вперше бачила Руслана і Петра Ясінського, це його права рука, яка керує великою кількістю процесів, і за піар успішний треба дякувати, мені здається, і саме Петру. І я бачу, що по іншій стороні вулиці...
Мені треба пожартувати. Права рука. Sorry, ми повертаємося до теми. Я це виріжу. Голландський штурвал.
Ідемо ми по вулиці з моїм товаришем Родіоном минулого літа. Я помічаю, що по іншій стороні іде Руслан і Петро, права рука Руслана Багінського, якому, мені здається, потрібно завдячувати тому, що бренд настільки медійний і відомий, і взагалі у них чудовий дует. І я кажу: Родіон, давай, давай, підбігаємо до них, давай, вітаємося. Родіон такий: та ні, вони вже відійшли, їх нема. Ми повертаємо за ріг і бачимо, як Руслан і Петро ключем намагаються відкрити, знаєш, оці львівські двері, ще поставлені з якогось кронпринца Рудольфа. І я така...
Я з львівського ключами відкривали тільки львівське різдвяне, тому не знаю.
Ну, я відкривала не тільки львівське різдвяне, але й львівські двері, тому можу сказати, що це процес доволі трудомісткий і непростий. Отже, нам пощастило, що двері такі тяжкі і недоступні, і Петро і Руслан там затримались, в мене рот відкривається, очі запалюються внутрішнім вогнем. Кажу: добрий день, пане Руслан, я вас знаю, я вас знаю. Петро стоїть на мене, отак дивиться, а Руслан розплився увесь в усмішці, простягає мені руку, робить мені Родіону компліменти, дякую за те, що ми зробили компліменти йому, і в нас вийшла така доволі мила комунікація, котра, насправді, як на мене, дозволяє багато зробити висновків про людину, та як вона реагує на своїх фанатів, поціновувачів. І мені подобається естетика Руслана, така, знаєш, українська, от одна з моїх найулюбленіших ще одних колаборацій – це те, як Руслан презентував свої головні убори на Paris Couture Fashion Week у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Так.
Це була колаборація з українською мисткинею Марією Куліковською. Вона перформанка, вона робить перформанси. Let's <laughs> take it like that. І дуже цікаво працює з феноменом жіночого тіла, і не якогось ефемерного, а конкретного тіла її. Вона відливає себе у форми і ем, наповнює ці форми певною, часто епоксидною смолою, мильними розчинами, наповнює ем, себе ж квітами, гільзами. Коли почалась війна ще в дві тисячі чотирнадцятому році, сама Марія, якщо я не помиляюся, з Криму. Її одразу це неймовірно сильно зачепило, тому наратив війни одразу з'явився в її роботах. Робить скульптури себе, і на цих скульптурах і бюстах Руслан е, презентував власні головні убори з колекції «Стожари», котрі так чи інак стосувалися української культури. Там були, наприклад, весільні бутоньєрки, були величезні солом'яні брелі, котрі, до речі, були представлені в трошки іншому амплуа на Andam Awards, яке Руслан переміг в категорії аксесуари ну, буквально нещодавно. І от для мене така колаборація, коли от як Нікіта, це представник мистецького світу, хоча мода теж мистецький світ, але іншого трохи жанру, коли відбувається симбіоз двох митців, це справді виглядає ефектно, і це одне одне підкріплює. Тобто у нас є квіти на уборах, у нас є квіти всередині мильної скульптури, у нас є неймовірне пропагування і знайомство з українськістю, тому що коли воно ось таке, не тільки, наприклад, в стразах, як полюбляє Мадонна, котра і, в принципі, познайомила світ з Руслан Багінський, але і більш, можливо, стримане, більш сконекчене з землею. Це теж дуже цікаво. І йду швиденько до Івана Фролова і його стразів. Для мене Іван Фролов – це неймовірно сценічний такий, знаєш, автор, тому що він розпочинав свою кар'єру безпосередньо дизайнера, вже будучи старшеньким на телебаченні як стиліст.
І це дає певний відпечаток на тому, як ти створюєш образи. Костя Омеля, який має бренд Омелія, він теж перший час робив редизайн сорочки лише зі стразами. Я коли його запитала під час нашої розмови, чому, він каже, я працював на телебаченні, там потрібно, щоб все сяяло, там потрібно, щоб був шик. В мені це залишилось. Я думаю, що в Фролова так само це залишилось. Працювати на шоу під світлом софітів, я навчаюсь на диктора і ведучого програм телебачення, тому я знаю, як це. Це потрібно, щоб ти був в центрі уваги. І одяг, і макіяж, як ніщо інше, допомагає це підкреслити.
Я ж і кажу, що я бачу його як дуже крутого дизайнера, але е, не мой, не моє. Я проста людина, я люблю чорний одяг, сірий одяг. Іноді, якщо я відчуваюся дуже, знаєш, festive, мені дуже подобається, у мене дуже гарний настрій, мені хочеться якогось двіжу, у мене є білий одяг. Зараз у мене з'явився рожевий костюм. Один.
Я обожнюю цей рух, так робив Олександр Ткаченко.
Це тризуб Ткаченка. Перерив на тризуб Ткаченка.
Підписуйте петицію про відставку Олександра Ткаченка, навіть він сам її підписав.
Це вже яка? П'ята, шоста?
<laughs> Десята, я не знаю. Ну, він всі підписує, ставиться до цього по-філософськи.
Так, він ставиться до цього дуже відповідально, будьте як Ткаченко, але будьте як Ткаченко тільки з приводу підпису петиції щодо відсторонення Ткаченка.
Yes.
І, до речі, я хочу показати вам неймовірний артефакт. Це круасан, за який було куплено канал HAINICHAKIYO.
<laughs> Я його відправила новою поштою.
Що я хочу сказати, як, знаєш, підсумок такий. Українські бренди у нас круті, і українські бренди, вони круті як в моменті зароблення грошей, так і в моменті мистецтва. Не можна сказати, що українська мода – це якийсь суперфлоп, і в той же час, як на мене, не можна сказати, що українська мода – це якийсь прям захмарний топ, тому що у кожної людини є свій смак, і комусь може не сподобатися там топ у вигляді шкіряних циць, а комусь може не сподобатись базовий біжевий спортивний костюм, і це нормально. І на мою думку, найголовніше, що у нас є оця різноманітність, і у нас достатньо розвинена культура споживання українського, щоб ця різноманітність була підтримана, власне, нашими капіталістичними грошиками з наших капіталістичних карманчиків.
Я дуже тішуся, що Індітекст, Індітекс, Зара, Бершка, Пулендбір злиняли, і тепер в наш український бренд може запропонувати власні речі, і їх візьмуть і куплять, тому що попит породжує пропозицію. На мені, до речі, от базовий лонслів, мабуть, так це називається, <laughs> не знаю, українського бренду рядового просто вбила, там мені була потрібна чорна кофтинка, Взяла, замовила, придбала, абсолютно easy. Тобто зі всім з тобою згодна, щоб не перемелювати воду в жорні.
На мені зараз теж для відео футболка українського бренду, тому...
Я, я маю теж шопер. Я його отримала.
О, вітаю!
Це прекрасний український бренд Big Boys Cuddling Club. Любим, любим, передаємо привіт.
Shout Ярославу Лерману. Привіт-привіт. Любимо, цілуємо, обіймаємо. Ну, отже, володарка нова каналу HAINICHAKIYO. Що ви можете сказати наприкінці?
Я так подумала, що настільки майстерно володіти HAINICHAKIYO, як це робить Борис, його першонароджувач, не зможе ніхто-ніхто, тому передаю права назад, круасан можеш залишити собі як компліментарну частку.
О, дякую. І дякую всім моїм гайченяткам і гостям каналу за перегляд цього відео. Я хочу, щоб ви не забували, що ви є найкращими. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте любити українське. А з вами були я, Бориска HAINICHAKIYO, і неймовірна експертка Настя Тимусь. Тепер Настя Тимусь HAINICHAKIYO.
Дякую тобі, шалена.
Всіх любимо! Па-па!